Життя. Повільний жах, розірвана вуаль. Відчуй той біль розтерзаного серця. Не зрозумієш ти мене, а жаль. Хай та струна, що нас єднала, обірветься. І хай краплини смутку на щоці, і хай кришталик льоду за душею, я матиму синицю у руці, ніж буду просто зайвою твоєю. Я мірятиму долю папірцем, я сіятиму щастя ситом смутку, але не бігтиму нікуди під тюбцем, не крастиму чужу надії грудку. Я буду битися, шукати, я знайду. Життя скорбота – це частина бою. Я обійду всю землю і назад прийду. Але ніколи я не буду вже з тобою.